Вітаю, друзі! Ситуація в українській енергетиці є не менш проблемною, ніж ситуація на Покровському напрямку на Східному фронті. Вчора ввечері, другого вересня, ігноруючи незадоволення і застереження з боку наших західних партнерів, а також не беручи до уваги протести українських експертів-грантоїдів, Кабмін таки звільнив з посади голови «Укренерго» Володимира Кудрицького. Звільненню Володимира Кудрицького передувала ставка Верховного головнокомандувача, яка пройшла тридцятого серпня, а ставці Верховного головнокомандувача передував масований ракетний і дроновий обстріл Російською Федерацією українських об'єктів енергетики. Цей обстріл, як відомо, відбувся двадцять шостого серпня. Чим же виявився незадоволений Володимир Зеленський, що спонукало президента України ініціювати відставку або звільнення голови «Укренерго» Володимира Кудрицького? Як з'ясувалося, за відкритими даними і за даними системи «Прозоро», «Укренерго» уклав шістдесят три контракти, шістдесят три підряди, кожен контракт на суму шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Загальна сума чотири цілих три десятих мільярди гривень. На що мали піти ці гроші? На будівництво захисту відкритих розподільчих високовольтних підстанцій. От чотири цілих три десятих мільярди гривень мало піти на об'єкти укриття для відкритих високовольтних підстанцій. Цей контракт, ці гроші були виділені ще в листопаді минулого року, дві тисячі двадцять третього року. Кожних два наступних місяці ці терміни, будів-, терміни будівництва цих споруд захисних, вони переносилися. Перше перенесення відбулося в лютому цього року, потім в квітні і в червні. До сих пір, ну так стверджують відкриті джерела, що не побудовані або недобудовані ці захисні споруди. І звіт про ці гроші ми не отримали. Отже, виникає, ну, така парадоксальна ситуація, я хочу її підсвітити. З одного боку, Захід, наші західні партнери борються з корупцією, засуджують, витрачають великі гроші на Шабуніних і так далі. І сума немаленька, чотири цілих три десятих мільярда гривень. Ось. А з іншого боку, вони висловили застереження і невдоволення. Тобто Захід тримав за руку Зеленського і Шмигаля. І просив чи наказував не звільняти Кудрицького. Ну, така от у нас парадоксальна ситуація. А чому так відбувається?
А відбувається це так тому. От вийшов текст на «Економічній правді», який такими акуратними, типа, закидонами пояснює, чому Захід стоїть на боці Володимира Кудрицького, незважаючи на те, що у нас в зоні враження знаходяться оці відкриті високовольтні підстанції сімсот п'ятдесят кіловат і більше. Про що йдеться в цій статті? Фактично в цій статті натякається, що Герман Галущенко і міністр енергетики, а також ті люди, які мають прийти і крутяться навколо, оточують Зеленського, це всі люди Андрія Деркача. Андрій Деркач очолював «Енергоатом» довго, з дві тисячі шостого по, там, по дві тисячі восьмий рік. А потім тривалий час, потім повернувся знову в «Енергоатом», коли Янукович прийшов до влади. І тривалий час впливав на «Енергоатом» практично до кінця днів перебування тут в Україні. Так як Андрій Портнов до цих пір впливає на правову систему в Україні, на прокуратуру і навіть на новостворені органи. Ось, отака ситуація. Тобто Захід боїться, що Зеленський знову поставить якихось людей, які, ну, підконтрольні Єрмаку, а фактично і Російській Федерації. Отака, ну, неприємність і отака ось ситуація. І як називається ця стаття? До найголовнішого я переходжу, що блекаут буде мати прізвище і чому «Енергоатом» не будує е, захисні споруди, які захищають ось ці відкриті е, високовольтні підстанції. І що я хочу сказати? Блекаут, ну, він не потребує прізвищ. Прізвища винуватця в блекауті вже відомо. Це Зеленський і Єрмак. Проблема полягає в тому, що ми не можемо зрозуміти соціальних явищ, які дають ці прізвища. І я сьогодні хочу поговорити в комплексі про цю проблему. А я почну з Андрія Деркача. Андрій Деркач, я підняв його біографію, він шістдесят сьомого року, на три роки старший за мене. Ця людина була депутатом Верховної Ради, я хочу, щоб ви всі зафіксували цей момент, з третього по дев'яте скликання, без виключень. Сім скликань, сім скликань ця людина була депутатом Верховної Ради. Закінчив Харківський там щось ракетне, військове училище, а потім школу ка де бе, еф ес бе там Російської Федерації з дев'яностого по дев'яносто третій рік. Батько Леонід Деркач, якщо я не помиляюсь, був головою ес бе у. Зараз Андрій Деркач якимось чином втік за кордон. Ми ще підійдемо до Артема Дмитрука.
От. І зараз балотується кудись в Госдуму Російської Федерації, ви вдумайтесь тільки в це, вдумайтесь в це, по Астраханському якомусь там виборчому округу. Взагалі, де ми живемо і що, ну, от у нас відбувається в країні. Я хочу з'єднати кілька подій. Призначення на посаду начальника штабу безпілотних систем Романа Гладкого, дружина якого має російський паспорт, живе в Криму, дочка якого виступає за російську команду якусь там в чемпіонаті Росії, за клуб Ц С К А. Ви вдумайтеся. Капітан першого рангу Роман Гладкий, який не має ніякого відношення, тому саме звання говорить про те, що він морський офіцер. Він морський офіцер. Його поставили очолювати, він призначають головою, начальником штабу безпілотних систем. І нас запевняють в тому, що Служба безпеки України ретельно перевірила Гладкого, нічого в ньому такого не знайшла особливого. І вважає, що він може очолювати, бути начальником штабу безпілотних систем. Ну, це щось неймовірне. А як можна покладатися на Службу безпеки України, якщо Деркач сім скликань був депутатом Верховної Ради, і Служба безпеки України нічого не знаходила в ньому. І нас запевняють в тому, що Служба безпеки України перевірила Романа Гладкого. Деркач ось, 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 ось. Кілька там півроку чи скільки, чи рік тому втік за кордон, був щось там в Італії, а зараз балотується в Госдуму. І нас заспокоюють експертизою Служби безпеки. Ну, це якась просто, ну, неймовірна річ. А за півроку десь приблизно до широкомасштабного вторгнення вийшла стаття на якомусь такому розслідувальному ресурсі, де було вказано дванадцять людей, які пов'язані з Деркачем. І Герман Галущенко, міністр енергетики, один із цих людей. І нам, значить, дають вибирати між Володимиром, Володимиром Кудрицьким, який асоційований з Коломойським, і людьми Деркача. Значить, тепер по Кудрицькому, щоб ми всі розуміли. Людина проходить по кількох там кримінальних справах. Limited Energies, якась там компанія була, яка викупила в свого часу в Укренерго, коли ще Кудрицький не очолював Укренерго, Електроенергії на суму майже півтора мільярди гривень, один цілих чотири десятих мільярди гривень. І взявши за державними тарифами ці кіловати, продала їх на ринку по ринкових цінах. Ви думаєте, в цьому якби, ну, порушення? Ні. Просто оцей Limited Energies, чи якось там ця компанія називається, не, не, не розрахувалася з державою, не віддала майже півтора мільярди гривень. Мало того, що заробила на різниці, так ще й не віддала півтора мільярди гривень державі. І після цього цю, цю ж людину, яка спочатку очолила комерційну структуру Володимира Кудрицького, призначають у нас на Укренерго, а наші західні партнери його опікують і говорять про те, що от звільнення, яке відбулося, воно ну, таке неправомірне, фактично вбиває корпоративне управління в Україні. Ну, просто, ну, жах. Тепер про е, цього Романа Гладкого, якого призначили коман... начальником штабу безпілотних систем. Це не те, що якісь там бандерівці і суперпатріоти копаються, копирсаються в біографії. Знову ж таки, Юрій Швець, який, ну, в російському сегменті Ютубу сидить, який працював в ка де бе ес ер ес ер, якого звинувачують там постійно в зв'язках з Кремлем, там і ще щось таке інше. Він говорить, що це неймовірна річ, це, це неприпустимо. Тому що у нас Сирський має родичів в Росії. Гладкий тепер буде мати родичів в Росії. Там, якщо копнути, дуже багато мають родичів в Росії. Це фактично заручники Російської Федерації. Про що говорить Швець? Що рано чи пізно фактично їх родичі знаходяться в заручниках у Путіна. І рано чи пізно еф ес бе знайде важелі. І один навіть такий фрагмент в війні, в кар'єрі цих людей, він може бути фатальним для України і для війн, для завершення війни, і для нашої незалежності. Тому що якщо дочка у Гладкого і дружина мають російський паспорт і знаходяться в зоні впливу і в юрисдикції Путіна, то рано чи пізно Гладкому зроблять пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Він здасть якісь секрети. Він буде діяти проти інтересів України. І це закінчиться і людськими жертвами, і загалом, ну, поставить під загрозу нашу державність і незалежність. І таких людей вже критична маса накопичилась. І це говорять не там патріоти І не націоналісти це говорять, це говорять фактично такі російсько орієнтовані люди, що так робити не можна, це універсальне правило. Мова йде про порушення універсальних правил. І це система, це, тобто прізвища відомі. Сирський, Гладкий, цей Деркач і так далі. Прізвища відомі. Невідомо, як це все назвати і з чим ми маємо справу, тому що з цим якось треба щось робити. Тепер сюди ж випадок з Артемом Дмитруком. Народний депутат від «Слуг народу», який з бородою і був цим дияконом в Московській православній, в Російській православній церкві. Народний депутат і священник Російської православ... Російської православної церкви, який веде блоги і все-все-все російською мовою. Фактично він до двадцять третього серпня ходив по Верховній Раді в Будьоновці. Просто в Будьоновці чувак ходить і не має на те ради. Питання не в корумпованості правоохоронних органів. Питання в їх проросійськості, тому що утримувати таку людину в публічній площині, це треба мати абсолютно проросійські правоохоронні органи, які спочатку толерують його до двадцять третього серпня, а потім він же ж виступав з трибуни Верховної Ради, засуджував Курську операцію, казав, що це, значить, неподобство і ганьба Збройним силам України. З трибуни Верховної Ради ця людина. Фактично в Будьоновці з цією бородою православною. І хтось йому робить коридор, щоб він вийшов через Придністров'я, потім Молдову, потім вже десь в Римі, а далі в Лондоні. Це не корумпованість правоохоронних органів, це не тільки корумпованість, це проросійськість. Тобто, дивіться, випадок з Артемом цим Дмитруком. Люди Деркача в Енергоатомі, і нас в цій статті лякають, що фактично цим звільненням Кудрицького Укренерго перетворюється в Енергоатом. Тобто Енергоатом ми визнаємо по факту, що він залишається проросійським. Де Ес Бе У? Хто взагалі що робить? Роман Гладкий, якийсь офіцер, капітан першого рангу, моряк, призначаються на безпілотні системи. Це новий напрямок. Я можу зрозуміти ще Енергоатом, тому що вся енергетика атомна була колись зав'язана на Росію. Паливо, комплектуючі і так далі.
Ну, ми змушені були це проходити, але де наші кадри? Тобто у нас нічого немає українського. Це все, що я хочу сказати в цьому відеоблозі. Назва просто є. Укренерго – це назва тільки Укр, а це Росенерго. Енергоатом – це Росатом. Прокуратура України – це російська прокуратура. Все у нас, ну, російське. І писати статті, розказувати нам, що бачите, ми будемо знати прізвище, що от ці всі проколи, вони будуть мати прізвище. Да прізвище ми вже давно знаємо. Всіх прізвища ми знаємо. Ми не можемо узагальнити, якось концептуалізувати цю ситуацію і якось назвати це соціальне явище і представити якісь ліки, інструменти, як з цим боротися, що з цим робити. Тому що іншого щось, ну, у нас нічого не виходить. Це вже, вдуматись, третій рік війни, це вже якась третя чи п'ята хвиля, яка виносить наверх от таких от Дмитруків, Гладких і так далі, які мають шлейф з, з Росії. І це ж, ну, зовсім не означає, що в Україні немає українських кадрів. От в чому питання. Ну, ось так би я хотів прокоментувати ці події, з'єднавши їх в одне єдине. Росія закінчує на, на чому? Чим, верніше? Третій рік уже Росія відпрацьовує удари по енергосистемі. Ми насправді, ну, знаходимося в найгіршій ситуації щодо блекауту в порівнянні з там, першим роком війни, з другим роком війни. В найгіршій ситуації. Висновків ніяких, і ключова все, витоки цього, проблема цього всього – це абсолютно проросійські кадри. Скрізь на всіх напрямках. От результати цього всього. Добре, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.